Це насправді очікувана історія, тому що якщо Північна Корея передавала Росії снаряди, передавала стрілецьку зброю, передавала е, боєприпаси для е, ну, систем ракетного залпового вогню, ну, наприклад, тих же градів, то очікувано, що рано чи пізно вони могли би і вже перейшли, власне, до передачі техніки. Тим більше, що з артилерією у росіян останнім часом є е, великі проблеми, дуже багато артилерії було знищено. Відповідно, вони не можуть без такої підтримки займатися, ну, проводити свої стандартні операції, які передбачають метод так званого вогневого валу, да, коли вони випускають там в десятки разів більше снарядів, ніж наші збройні сили, і таким чином там дуже потрошку, але просуваються, ну, просто знищуючи там територію, роблячи її непридатною і для життя, і для оборони. Але оскільки, я ж кажу, в них були певні проблеми, в тому числі пов'язані, ну, з одного боку, зі знищенням е, цієї артилерії, а друге з тим, що в них не вистачає е, запасних частин, е, стволи перегріваються, стволи розриваються, вони, скоріш за все, вирішили поки, ну, закрити цю дірку за допомогою е, артилерії, яку вони будуть отримувати від Північної Кореї. Тут ще треба врахувати такий момент, що взагалі е, армія Північної Кореї, їх стратегія, вона робить ставку теж на артилерію. Тому цього добра, хай не дуже якісного, але робочого в них насправді вистачає. Ну, я думаю, що ми в майбутньому побачимо більше подібних е, повідомлень про те, що вони, власне, перекидають конкретну техніку, і ця техніка буде використовуватися на війні проти України. Ну, партнери на це повинні якимось чином реагувати, тобто, але, знаєте, навіть присутність, власне, північно-корейських військ поки не призвела до якихось там кардинальних таких змін в їхньому ставленні до того, що відбувається. Тому, можливо, нічого і не відбудеться. На жаль, Південна Корея, по-перше, дивиться, як розвивається ситуація на полі бою в Україні. Вони збирають інформацію щодо присутності і участі північно-корейських військ у війні проти України. Я не виключаю, що станом на сьогодні в них поки що цієї інформації недостатньо для того, щоб приймати якісь там кардинальні рішення. Ну, що розумієте, сам факт перебування північних корейців на території Росії, ну, ще не означає, що вони, власне, задіяні у війні проти України. Якщо вони такі дані отримують, я думаю, що рано чи пізно, на жаль, це станеться, тоді їм прийдеться, ну, вже по-іншому дивитися на те, що відбувається. І тут для них є два, ну, сценарії таких базових. Перший сценарій – це посилити надання нелетальної допомоги, відправити сюди в тому числі консультантів, які, ну, будуть так, знаєте, радити там нашим військовим, розказувати про особливості тактики північних корейців, ну, надавати ще якісь там консультативні послуги, але не передавати зброю, оскільки оцей мораторій, він же діє не тільки по відношенню до України, це взагалі принцип, основа зовнішньої політики Південної Кореї, тим більше, що вони на сьогоднішній день входять в Ну, там п'ятірку країн, які є експортерами зброї, і вони на ці речі дуже так уважно дивляться для того, щоб не мати проблем з іншими країнами, щоб їх не звинуватили в тому, що вони там продають якісь воюючі сторін. І, власне, це може призвести до того, що якісь інші країни від контрактів там відмовляться. З іншого боку, ну, якщо факт буде доведений, то Південній Кореї, ну, все одно прийдеться якось реагувати. Вони ж розуміють одну прекрасну річ, що е, північні корейці будуть отримувати досвід в Україні. Якась частинка з них залишиться живими. Вони повернуться в Північну Корею, і вони будуть потім, ну, роззосереджені там по, значить, бригадам північнокорейським і будуть вже навчати, власне, широкий загал корейської армії новій тактиці ведення бойових дій з урахуванням того досвіду, який вони отримують, ну, на, на, на даний момент в Курській області Російської Федерації. Це вже безпосередня загроза для Південної Кореї. Тому вони можуть, ну, дійсно це ембарго зняти, враховуючи, що це несе загрозу їхнім національним інтересам. Але от перемога Трампа, дійсно, це об'єктивна реальність, вона змушує їх поки що відкласти прийняття цього рішення. Чому? Тому що Сполучені Штати – ключовий союзник Південної Кореї. В Південній Кореї стоять американські війська, і достатньо багато. Американці, ну, надали певні гарантії Південній Кореї, і вони не можуть не враховувати позицію новообраного верховного головнокомандувача американських військ стосовно російсько-української війни. Якщо Трамп візьме відвертий курс на завершення цієї війни, як він сказав, в тому числі сьогодні, про те, що Росія і Україна повинні це припинити, ну так це прозвучало, то, власне, Південна Корея тоді не ризикне, мабуть, напряму постачати зброю Україні, тому що це може бути розцінено новою адміністрацією як певна така ескалація і кроки, які не сприятимуть досягненню, власне, перемир'я. Я не кажу про мир, я кажу про перемир'я. І саме тому вони зараз поставили це питання на паузу. Воно буде стояти на паузі з великою ймовірністю мінімум до перших тижнів, а можливо навіть місяців вже після інавгурації, власне, Трампа. Ну, якщо тільки не відбудеться чогось екстраординарного і певні рішення тому ж Трампу не прийдеться приймати вже зараз, будучи поки в статусі обраного, але не призначеного президента. Ну, якась ескалація зі сторони Росії, якісь там інші речі, введення в бій, ну, десятків тисяч північно-корейських, наприклад, солдатів, що неможливо буде вже приховати. Тоді, можливо, Південна Корея якось, ну, змушена буде під тиском цих обставин свою позицію змінити. Але з високою ймовірністю вони зараз будуть просто вичікувати, будуть дуже уважно дивитися на реакцію адміністрації Трампа, але при цьому розширювати контракти на постачання своєї зброї різним країнам Європейського Союзу.